Всім привіт! Сьогодні коротко розберемо ситуацію по біткоін, що зараз відбувається на графіку, які зони ліквідації, куди рухає маркетмейкер ціну і що роблю я. Це не фінансова рекомендація, а мій особистий аналіз і торгова логіка. На вищих таймфреймах, тижневому і місячному, біткоін все ще в бичому тренді. Ми бачимо, що ціна після пробою ста тисяч тримається високо, зараз близько сто чотири вісімсот. R S I на місячному графіку вже в зоні перекупленості, близько сімдесяти двох. Це значить, що ринок перегрітий. M A C D також уповільнює імпульс. Отже, глобально ми або готуємось до відкату, або до боковика з подальшою розв'язкою. Згідно з картою ліквідацій на CoinAnk, ми маємо щільне скупчення стопів шортистів у зоні ста восьми — ста десяти тисяч. Це означає, що маркетмейкеру вигідно було ще раз сходити туди, щоб вибити всі стопи і зняти ліквідність. З іншого боку, внизу є потужний блок ліквідацій в районі ста двох — ста тисяч, де також сидять лонгісти з плечем. Тобто зараз біткоін перебуває в пастці між двома магнітами ліквідності, і будь-який імпульс туди чи сюди може бути спланованим. Я особисто зараз у шорті з ціною входу сто чотири чотириста сорок три десятим плечем. На момент запису відео позиція дає мінус три відсотки, але ціна вже сповзає вниз і відновлюється потенціал падіння. Нагадую, що в попередньому відео я говорив, що в мене був відкритий шорт з ціною сто три п'ятсот, але сьогодні зранку я, як і обіцяв, подвоїв свою позицію. Таким чином, точка входу змістилась вгору. Ціна зараз тисне на ключову зону сто чотири тисячі. Якщо цей рівень буде пробитий, далі все може посипатись каскадом до ста двох тисяч, далі й нижче. Але якщо тримають цю зону, можуть ще розіграти пастку для ведмедів, дати рикошет в зону ста шести — ста семи тисяч. Я вийшов у шорт і, незважаючи на те, що ринок скакав до ста шести тисяч, я бачу, що розворот уже формується. Маркетмейкер уже зібрав стопи вище, тепер його ціль вибити лонгістів, і я ставлю на цей сценарій. Може бути різкий дамп, одна свічка, яка знесе все аж до ста тисяч, і я хочу бути в цій угоді в саме цей момент. Розумію, що збоку виглядає це як ризикований підхід, але я бачу в цьому сенс. А як ви зараз бачите ситуацію на ринку, чого очікуєте, можете написати в коментарях. Буду вдячний за лайк під цим відео.